Його немає. Ну, може, виліт затримали.
А як затримали? У дві тисячі п'ятдесятому році у вік прогресу та технологій.
А хто прибуває сьогодні? Кого чекаємо?
А ти не знаєш?
Це ж найвідоміший бортмеханік, що сконструював супервертоліт.
Це той вертоліт, що у нас закупають країни Євросоюзу.
Дмитро Сергійович, скажіть, будь ласка, чи довго ви працювали над цим вертольотом?
Що ви починали?
А почалося все з того, що я вступив в Кременчуцький льотний коледж.
Діма, дай списати, Дім! Дім, ну дай списати, Дім, ну, ну дай, Діма, ну дай списати, Дім.
Та не чіпайте його! Він у нас великий! Вертоліт винаходить.
Ага, не вірите? Ось пройде якихось двадцять років, і я неодмінно сконструю чудову повітряну машину.
Діма, так на це ж потрібні великі кошти.
А в мене є бажання, це найголовніше. Отже, в мене все вийде, я ж такий, ви мене знаєте.
А я не знаю Діму.
А я знаю Діму.
Я теж знаю.
А ми Діму знаємо.
Я все потерял.
Так, і я знаю Діму. Хто його...
Ну, звук.
Так, і я знаю Діму. Хто його не знає?
Народився Діма в Україні, де волошки й небо чисто синє-синє. Запоріжжя стало рідним домом, де дощем умилося, для серця все знайоме. Де садок і школа, все як має бути, де б не був, та рідний край свій не забути. Із дитинства мріяв кльовим поліцейським стати. Місто Кременчук в обійми прийняло ласкаво, я обрав професію важливу і цікаву. Кременчуцький льотний коледж – то найкращий вибір. І усім у коледжі скажемо спасибі. Наш чудовий колектив кращий на все місто, це без перебільшень правда, кажемо урочисто. Ми майбутнє України, бо літаємо в небі. Кременчуцький льотний коледж, кращого не треба. Тут студентські роки творчі і щасливо пролітають. Кременчуцький льотний коледж кращий, всі це знають.
Небо юність підкорила, це мої високі крила, майбуття моє щасливе. А якщо просто без риму і зрозуміло, моя професія технік-механік повітряних суден. І мрія моя велика — сконструювати такий вертоліт, який би міг рятувати людей, який би ніколи не ніс на своєму борту зброю, а малював у небі щасливу веселку для щасливих людей! Небо юність підкорила, це мої високі крила, майбуття моє щасливе. Студентські роки творчі і щасливо пролітають. Кременчуцький льотний коледж кращий, всі це знають!